З початку війни в Україні минув рік. Крім численних жертв, бойові дії зламали мільйони людських життів, призвели до втрати роботи, нажитого, рідних будинків. Перші дні війни жоден мешканець України не забуде ніколи.
Мы жили своей жизнью, мы делали дома ремонт, у нас были планы. двадцать четвёртое февраля застала нас дома у моей мамы, потому что, я говорю, мы дома, как раз был ремонт большой, плановый, грандиозный. И был шок. Было полное неведение и неверие того, что это происходило. двадцать четвёртого февраля муж должен был вернуться со службы домой, но он утром позвонил, сказал, что их срочно отправляют. Куда он не сказал, сказал, мы уезжаем из города. А потом в городе оборвалась связь. Уже весь город был без связи, без света, без газа, без воды. Везде были взрывы, все взрывалось. Ночами самолеты, днем танки, артиллерия. Был просто шок.
Війна торкнулася не лише південних та східних територій України. Війна прийшла із півночі.
Я должна была идти на работу. У меня стоял будильник на шесть тридцать, но проснулась я в полшестого утра от громких взрывов за окном. Я подбежала к окну и не понимала, что происходит. В кровати спал мирно ребенок, на которого я глянула. И страх, ужас в глазах, я не понимала. Первое, что я сделала, конечно же, я взяла телефон и начала писать всем близким, подругам, спрашивать, может, это мне одно услышалось или показалось. Но нет, к сожалению, это было не только у меня, это происходило во всей стране. Первую ночь мы ночевали в доме, вторую ночь тоже остались в доме, на третью именно ночью мы уже спустились в подвал.
З перших днів вторгнення у центральних та західних регіонах України активні громадяни почали збиратися до волонтерських груп. З'явилися перші шелтери – центри для біженців у поки що безпечних містах України. Одним із таких міст став Дніпро.
Мешканці міста приносили у шелтери хто що міг – матраци, одяг, продукти харчування, ліки. Міська влада, бізнесмени та містяни включилися у процес допомоги людям, які рятувалися від війни. Волонтери приймали дзвінки цілодобово, багато хто не спав по кілька днів. Кол-центри не просто пояснювали, як і куди приїхати, дізнавалися, що необхідно при приїзді, але й намагались надавати первинну психологічну допомогу. Країни Європи та Америки незабаром стануть теж допомагати біженцям, але в перші дні війни весь тягар ліг на плечі простих українців. І це об'єднало всю країну. Наразі весь народ став на захист України. Зникли розбіжності та непорозуміння. Кожен мешканець країни має одну мету – захистити свою землю, захистити свій будинок.
Я очень благодарна, безмерно благодарна, э, потому что помимо крыши над головой, помимо еды, э, мне предоставили психолога, э, потому что я была настолько потеряна. Все мои мысли остались в Мариуполе. Я узнала, что муж в, в тот момент как раз находился э, на Азовстале. И все мои мысли, и все мои какие-то переживания, эмоции были связаны именно с ним, с Мариуполем, с Азовсталем.
Більшість сімей через брак бомбосховищ ховалися в підвалах. Найважче це переносили діти.
И дня через четыре я первый раз ребенка подняла э, наверх. Я его взяла на руки, говорю: Лев, пойдем, пойдем, немножко выйдем на улицу. И мы вышли. Был очень пасмурный день, был дождь. И он смотрит и говорит: мама, смотри, капельки. Вот в этот момент у меня потекли слезы на глазах. Я думаю, боже мой, мы так никогда не радовались дождю, как в этот день.
Сотні тисяч людей стали переселятися на захід. Дніпро став форпостом, найсхіднішою незламною фортецею. Безліч шелтерів Дніпра приймали всіх, хто втік від війни, але не захотів залишати батьківщину. Умови ставали комфортнішими, люди обживалися, зав'язувалася дружба. Поступово дніпровські шелтери перетворювалися на величезну родину. Але відголосок війни стало чути і у Дніпрі.
Країни Європи відчинили свої двері для всіх, хто постраждав. Багато хто, не витримуючи напруги, вирішив поїхати. Залишаючи рідну землю, українці знають, що повернуться, знають, що країна вистоїть та переможе. Жінки, діти та люди похилого віку вирушають туди, де буде безпечно, але розриваючи нехай і на якийсь час коріння з рідною землею, вони плачуть. Вони плачуть від того, що залишають свій дім, навіть якщо від цього будинку залишилися самі руїни. Ні, людське горе не вимірюється матеріальними категоріями, воно вимірюється глибиною ран душі.
Мой дом, который мы с любовью и заботой делали полгода ремонт. Мне двадцатого февраля поставили новую дорогую кухню, которую я каждый сантиметр продумывала и делали с дизайнером. А, В нее прилетел снаряд прямиком в новую кухню. Так что дома у меня, можно сказать, практически нет.
Для шелтерів підходили будь-які придатні для проживання приміщення – готелі, гуртожитки, кафе, дитячі садки та школи. Іноді навіть дніпряни віддавали власні офісні приміщення. Життя в шелтері змінюється постійно. Хтось їде, хтось приходить. Лінія фронту рухається регулярно, і нові переселенці, евакуйовані з передової, можуть поповнити сім'ю шелтера в будь-який момент.
Э, Здесь на тот момент было очень много волонтеров, которые отвечали на все звонки, то есть э, помогали, координировали, куда ехать, э, куда свернуть, <laughs> даже до таких мелочей, куда повернуть, чтобы заехать в то нужное место. И мы приехали сюда.
Є шелтери, які вже обладнали справжнім бомбосховищем. Якщо воює країна, вона воює цілком. Просто в одних регіонах тривають запеклі бої, інші забезпечують майбутню перемогу. Ось і в Дніпрі пролунав гуркіт Великої війни.
Я понимаю, что Что этот год э, сделал нас другими. Я другая во всем. И мне очень э, страшно, э, страшно, что это может еще продлиться долго.
Зима все одно зміниться весною, війна – перемогою. Але милосердя людей не зміниться ніколи. Наші діти ще радітимуть сонцю та дощу, але вони ніколи не забудуть звук повітряної тривоги і ніколи не забудуть поряд з собою тепло раніше ніколи не знайомих людських сердець.
Мы выезжаем не потому, что мы покидаем нашу страну, мы выезжаем потому, что спастись от авиаударов. Мы проявим себя как настоящие украинцы, и сейчас можно сказать гордо, что я украинец, и все наши близкие друзья, с кем не разговариваешь, жен пытаются вывести, вернуться обратно, взяться за оружие и защищать нашу страну.